Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти.
двадцять першого лютого вся наша країна святкує День рідної мови. Тяжкою була наша доля, доля нашої мови. Пригнічували вороги усі роки. І зараз бачимо, також наша мова під загрозою. Тож давайте сьогодні ще раз згадаємо історію виникнення цього свята і скажемо добре слово про нашу рідну мову.
Із ніжності слова беру насолоду, вона ідеал мій для злету крило. Мова моя, дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова моя – це безсмертя і сила, мова – найбільше багатство моє.
Ця мова в граніті, в Дніпровому плесі, найкращі у світі лунають пісні, в них вічність Шевченка і лагідність Лесі, і дух тих героїв, що впали в броні.
Вона є покрова, вона є порука, початок дороги, початок життя. Мова моя – це найвища наука, це згусток любові, це серця биття.
До волі вона відчинила нам брами, плювали її кровожерні орли, мову мою катували віками, вели на Голгофи, мечами сікли.
Смуга її виливалася в сурмі, стихали в гаях молодих солов'ї, мову мою заганяли в тюрмі, у нетрах Сибіру, Сибіру труїли її.
Вона в материнстві і стиглім колосі, і клич до геройства в пекельнім бою. Вона і надія, і біль, і тривога, освячена вірою вічна зоря. Вона мені дана від Бога, вона то мій корінь і гордість моя.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попереднім поколінням, їхніми духовними надбаннями.
Сьогодні, двадцять першого лютого, унікальне свято. Воно є і спільним, і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля.
Іринко, а ти знаєш, де і коли народилась традиція святкування Міжнародного дня рідної мови?
Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок.
Що ти маєш на увазі?
Цей день із присмаком гіркоти. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші влада придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бангальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років, Аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи із двадцять першого лютого двохтисячного року цей день став відзначатись і в Україні.
Так, я тепер розумію, що найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. І коли, як на сьогодні, на весь світ нам вигукнуть «Хай живе рідна мова!» і чуємо англійською, італійською, польською, нас підтримують люди, які також не дозволяють знецінити, зникнути мові.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народність, народ до єдиного цілого. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, за, із, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми, без мови не створити нам держави. Доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозвіданість віків.
Зараз це свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин будь-якої країни ще більше відчуває свою приналежність до свого народу, народності, нації. Пропонуємо вашій увазі одинадцять найцікавіших фактів про мову світу.
Щасливі ми, що народились на чудовій, багатій, мальовничій землі, нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, живуть наші батьки. Тут коріння роду українського, і де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємось аж до сліз, зачувши рідне слово.
Світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучніших мов земної кулі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі мови у Парижі українська мова була визнана поряд з французькою і перською як найкраща, найбагатша мова світу. За мелодійністю українська мова займає друге місце серед мов світу, поступаючись лише італійській.
Вишукана у розмові інтелектуалів, строга і регламентована у діловодстві, легка і гнучка у бесіді друзів, образно легка, лексично наповнена в літературних творах. Такою постає українська мова перед нами сьогодні.
Будьте допитливими і натхненними, і перед вами відкриються неозорі виднокола української мови.
Мова – це душа мільйонів українців, загартована історією і відточена творчістю найталановитіших письменників.
Тарас Шевченко з п'ятнадцяти років опинився в російському середовищі. Пан Енгельгард, Петербург, Солдатчина, Оренбурзьких степах, знову Петербург, в неволі виріс між чужинами. До речі, у дорослому віці Тарас Шевченко прожив в Україні всього тільки три роки. Але геніальним він став тому, що творив рідною мовою свого народу.
Борис Грінченко виховувався в сім'ї, де розмовляли тільки російською мовою. Мати – росіянка, батько – російський офіцер, але зміг розкрити своє обдарування, зробити неоціненний внесок в розвиток української культури саме тому, що повернувся до рідної мови свого народу. Згадаймо його чотиритомник «Словник української мови».
У російськомовному середовищі починали своє життя й такі відомі українські письменники, як Олександр Олесь, Борис Антоненко-Давидович, Володимир Сосюра, однак стали видатними діячами української культури. Вони зробили свій вибір на користь рідної мови давно. Чому ж ми нині, коли йде війна, говоримо мовою ворога?
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де іде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожче вам за рідну, солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі сінах захищають, боронять Україну й дотепер, російською ще й досі розмовляють. Так, що ви – то не вони. Не до навчань, коли орда лютує. Боронять Україну й дотепер, російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви – то не вони. Не до навчань, коли орда лютує, вони зречуться вже після війни, у вас є час, бажання лиш немає.
А ми з вами сьогодні, двадцять першого лютого, у Міжнародний день рідної мови, на білому рушникові історії золотими нитками вишиємо найкращі слова любові до рідної мови.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю, тому що мова ця моя, де є ще такі слова привіту, такі красиві, сонячні пісні. Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
Треба.
Зайвих слів для вислову не треба, є речення, короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині, устави води ніжну колискову, а за вікном зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Рідною мовою говорить серце і душа української землі. Не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності плекаймо в душі любов до рідної мови.
Торкніться сонячного слова на струнах серця і душі, і старанно вивчайте мову, і трепетно любіте мову, і все життя шануйте мову, мов рідну матір бережіть.
Веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти.